Скажу так, що напередодні двадцять четвертого вже якісь ходили розмови, так, бо вже і в місті, та я знаю, що і в області, в Україні не дуже було спокійно, але до останнього ми не вірили, що таке може трапитись, бо ну, маріупольці вже такі вже люди, які вже знають, що це таке, бо ми живемо в таку, в такій ситуації з чотирнадцятого року. А двадцять четвертого лютого почалося з того, що я почула рано вранці вибух, вскочила, чоловіка нема. Виходжу на кухню, він сидить там, п'є каву, курить, кажу, що ти сидиш? Кажу, щось бахкає. Він каже, що перший раз, чи що, може опять в Широкіно. Я відкриваю Фейсбук, включаю телевізор, а там уже по всій Україні, там уже і Дніпро, і кругом, і кругом. І почалися мені дзвонити, телефонувати мої співробітники, які жили в Сартані, там вже було дуже гучно. Це підступи якраз до Маріуполя, це Талаківка, Сартана, співробітники живуть там. Ми не можемо добратись, ми не можемо, ми не виходимо вже з підвалів, що нам робити. Але це був четвер, це був санітарний день, як я зараз пам'ятаю. Я сказала, прийняла рішення, кажу, сидіть всі по домівках, будемо щось вирішувати далі, щось будемо робити. В чаті усім співробітникам написала, щоб всі залишалися вдома. Сама зібралась і пішла на роботу. До роботи мені там п'ятнадцять хвилин, і моє, моє керівництво також сказало, що зараз будемо щось вирішувати, бо ну, поки що ну, ніхто не очікував цього всього. Але прийшовши на роботу, я побачила, що співробітники Центральної бібліотеки також прийшли на роботу, бо люди не можуть залишатися вдома, ніхто нічого не розуміє, що робити, що нам далі з цим робити. І ну, роботи, звісно, ніякої не було, бо ходили всі, тільки читали якісь телеграм-канали, якісь новини. У дівчат, у кого хлопці були в лавах Зе Се У, якусь там інформацію нам передавали. Ну, ми домовились, що будемо якось чергувати, приходити. Відпустила всіх додому, але сама, знаєте, якось, ну, я жила на сьомому поверсі, тому було якось страшнувато, мої вікна всі виходили на Азовсталь. Ось, і так уже дуже-дуже гучно було десь по, там, в передмісті Маріуполя. І коли прийшла моя співробітниця до кабінету і каже, вибачте, але можна я прийду сюди з донькою, бо я дуже боюсь. Я живу на, живу на восьмому поверсі, кажу, я на сьомому. А вона каже, так може ми тут будемо? Бо будівля бібліотеки була дуже така, ну, на, на той час я вважала, що вона вистоїть, бо вона вистояла сорок перший сорок п'ятий роки і окупацію Маріуполя. Це був банк, який був, будівля була збудована в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і вона збереглася, бо там були такі дуже гарні підвальні приміщення, броньовані двері, броньовані стіни. І ми ось там пішли додому, там взяли щось поїсти, перевдягнутися і прийшли на роботу. Це я з донькою, вона з донькою і сторож, який прийшов в нічну зміну. І так ми проживали десь тиждень, поки ще був зв'язок. Так, ми вже виходили, там, диви-, ходили додому, там дивилися квартири свої, але на роботу я нікому сказала не виходити. Але дівчата там приходили, Якось чергували ми там, комусь там додому треба було сходити, але це так бистро, ну, це час так бистро минав, що ну, ми нічого не розуміли. Ми тільки бачили, нас, ну, води немає, черги величезні в магазинах. В магазинах полки зміталися всі, під банкоматами стояли такі черги, що просто неймовірно. Ми ніде не могли пройти, десь щось там зняти, десь щось купити. А тоді десь п'ятого березня до нас постукали поліція і сказали, що дівчата, ми будемо сюди переїжджати, бо тут у вас більш-менш безпечне приміщення, бо там, де ми знаходимося, немає підвальних приміщень, а вони виїжджали, вони там на виклики виїжджали ще, ще якось вони там контролювали ситуацію. Ось, ну, воєнний стан, я нічого не змогла, хоча, ну, було так, скажімо, страшнувато, бо все ж таки ми цивільні, а тут військові, і все ж таки. Але нікуди не ділись, вони переїхали, на ранок вони привезли свої сім'ї, ми розташувалися усі у підвальних приміщеннях, там, де було в нас книгосховище, там не було вікон. Ми всі знімали книжки, опускали стелажі, складали туди книжки, якось там розташовувались і жили десь п'ятдесят нас чоловік от в цих от приміщеннях. Виходити з підвалів вже було дуже і дуже страшно. сьомого березня вже було так гучно і в центрі, що до нас прибігли рано вранці, десь у сьомій ранку, люди, які жили біля будівлі бібліотеки, там по Мира сорок п'ять сорок три, бо вони сказали, що в наші підвали, каже, вже ми не вміщаємося там, бо там, ну, люди біжать з інших районів, вони заскакують в підвал, де можна було, а люди ж такі, що можуть ще й не пускати. Чи там тут і своїм місць, місця мало, а хтось пускає. Тому чи можна вас розташуватись? В общем, я відкривала все, що в мене було, всі, всі приміщення, десь що ще ховала книжки, десь якусь техніку зберігала, ховала. Все я занесла до себе в кабінет і пускала туди людей. І таким чином ми жили усі разом десь два тижні. Ну, як жили? Пережидали, так скажемо. Бо поки був зв'язок, зв'язку не було вже десь після, ну, десь після четвертого, четвертого, п'ятого вже у нас зв'язок зник, але у хлопців були рації. І завдяки цьому ми ще якось знали, що робиться у місті. Ми, ну як знали? Ми знали, де бомбануло і чий будинок вже розвалився. Оцю інформацію ми знали. Коли вони виїжджали і приїжджали ввечері, у них не було, не було лиця, бо вони бачили весь цей жах. Ми не бачили, бо ми не могли вийти з підвалів. Вони виїжджали, вони бачили, вони збирали ще поранених людей, вони збирали трупи, ще звозили там по госпіталях, кудись що ще працювало.
Але чим далі, тим було ще складніше і складніше, бо ми вже чули ці самольоти, ці всі бомбардування, все літало над нашими головами. Вночі це, ночі це були безсонні, бо ну, воно летить і летить, летить і летить, а ти лежиш укутаний, бо мороз мінус дванадцять, вікна вилітають, ми там якось там їх плівкою якоюсь закриваємо, а воно летить, і воно бабахкає, і воно стріляє, і лежиш, думаєш, Господи, та яка ж тебе мати народила? Оце я точно пам'ятаю, як я про це оце все думала. Яка ж тебе мати народила? Ну, це питання в мене досі, які їх там матері народжують. Ось, і коли вже почали трошечки люди дізнавати, що можна виїжджати, бо офіційних коридорів не було. І чотирнадцятого березня прибігла одна з жінок, там, бо там в день, коли більш-менш там притихало, приходили родичі до тих людей, які там в нас переховувались. І прибігла одна жінка і каже, чоловік якраз їй переховувався, вона там в другому підвалі десь переховувалась, каже, можна виїжджати на узбережжя. Є там отак, отак, там можна виїхати, там через Мангуш, через Портовське, можна виїжджати. І, а в них була маленька дитина, і він каже, ну що, мені треба рятувати сім'ю. І він поїхав, і він не повернувся, і ми не знали, що з ним. Але п'ятнадцятого рано вранці він повернувся і сказав, що так, дійсно можна виїхати на Мелейкіно, на Ялту, на Урзуф, і я можу сказати дорогу. І у кого були машини, у тих людей, які були машини, вони стояли у нас в дворі, бо бібліотека там велика, там був великий двір, і у нас були гаражі. І ми ховали там машини поліцейські в гаражах. Ось, і хто міг, той сідав на машини і від'їжджав. І вже п'ятнадцятого у нас все менше і менше ставало. А, ну, ми з співробітницею розуміємо, що нам треба щось робити, бо дуже, бо вже дуже страшно, ще була зі мною моя подруга. І дівчата, вже дорослі дівчата, біля драматичного театру, бібліотека була буквально п'ятсот метрів біля драмтеатру. Вони пішли вигулювати собачку і побачили, що біля драмтеатру була церква. І каже, там залазять прямо під купол, і люди ловлять зв'язок. І вони туди залізли, вони тут і не впіймали цей зв'язок, вони попередили наших чоловіків, що ми живі, де ми знаходимось. І в той момент у мене не було й думки, що я буду кудись виїжджати. Я думала, що я буду до останнього в бібліотеці, що тут надійно, що тут все добре, я там броньовані там двері, так, я піднімалась там на другий, третій поверх, там не було ні вікон, ні дверей, але там от в нашому бункері, там було надійно, і ми дуже боялись, бо цей страх, що зараз там прилетить, зараз когось поранить чи ще щось таке. Але коли вона прибігла, сказала, сказав ваш немедленно собираться уезжать, сегодня будет машина. Ну що, збиратися, так збиратися. Я б розуміла, що треба рятувати доньку, тим паче, що ми вже знали, що ДНРи вже в нас недалеко від центру знаходяться, це мікрорайон Кірова, це було вже недалеко від моєї будівлі, там, де я жила.
А це було буквально поряд. Я розуміла, що нам треба виїжджати, але прождали ми машину, так вона і не приїхала, ця машина. Ми переночували, рано вранці у мене така мисль, мені, я, я повинна піти додому, я повинна піти додому, я хоч, ну, хоч якусь, якісь речі з собою взяти. Тому, ну, в шість ранку ніхто ж сюди не приїде, бо комендантська година. І ось коли тільки-тільки роз, там, почало там розцвітати, ми з донькою пішли додому, там по другій вулиці, не по центральній, бо розуміли, що, ну, треба якось там держатися під будинками. І оце за десять суток я не виходила, десять днів я не виходила з бібліотеки. І коли ми вийшли, я вже побачила весь жах у цього Маріуполя. Це був не Маріуполь, це було мертве місто. Там валялось все, що можна, провода, там будинки. Я дійшла додому, так, так все свистіло, летіло, але ось треба потрапити додому перед тим, як нам виїхати. Знаєте, як ото якась така думка була, ну, треба попрощатися, як то кажуть. Прийшла додому, вікна всі розкриті, під'їзд відкритий, бо не було ж ні світла, нічого, люди там на вогнищі якусь там їжу собі готували, сусіди, багато вже було не наших, не, не тих, хто в нашому будинку там проживає, бо люди потікали і там уже, ну, селились уже де можна було. Бо ще й кажуть, хто ви така, ми тут вас не знаємо, та ви що? Ну, правда, там люди і сусіди, які знали, кажуть, та це вона тут живе. Кажу, да я просто не могла прийти додому. Ну, я піднялась до квартири, закрила вибиті вікна, рами позакривала, бачила, що там уже у нас багато чого і повилітало, але там взяли з дитиною якісь там речі. І також під обс-, під обстрілом повернулися додому, о, додому, на роботу, до бібліотеки. І буквально пройшло півгодини, і там уже кричать: Вікторія Олександровна, за вами машина, і сказали без розговорів немедленно вийти. Ну, чоловік розумів, що я зараз почну тут. Сказав ні. Моя співробітниця сказала, що в мене тут чоловік, я нікуди не поїду. Чоловік в той момент теж прийшов до нас до бібліотеки, він теж також поліцейський. Він прийшов до бібліотеки, і вони залишились в бібліотеці. Коли я виїжджала з бібліотеки, там залишалось всього вісім чоловік. Бо за оці дні вже повиїжджали, хто, хто куди, хто куди, хто знав. Це був Урзуф, Ялта, там, Мангуш, ну а далі вже це Бердянськ, там, ну і далі вже хто, хто куди вважав за потрібне виїжджати. Ну і тут почалися наші пригоди. Ми сіли в машину, нас було п'ятеро, я з донькою, моя подруга з донькою і ще там хлопець дівчини той. Нам водій зразу сказав, так, ляжте на підлогу і не висовуйтесь зовсім. Зовсім. Ну як же ж не висовуйтесь, ми там дивились вікна, це було, ну, це був жах. Дуже багато було загиблих людей, вони просто лежали на на вулиці, їх ніхто вже не збирав, бо їх дівати вже було нікуди. Ось, і ось коли ми виїхали за Маріуполь, він нам тоді вже сказав, що все, видихайте, вже більш-менш тут безпека, це вже було Портовське, це дорога на Мангуш була, і ми виїхали з бібліотеки о пів на дванадцяту, і до Мангушу ми потрапили о восьмій годині вечора. Бо там була така колона, що просто це було все тихенько, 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 це все було в полях, це все ми стояли довго і довго, і там от в полях пробився перший, перший зв'язок. Я тоді змогла зв'язатися з чоловіком, з мамою, яка залишилась там під Маріуполем, також вона там зараз знаходиться. Хоч він дізналися, що там живі, що як, що як з нами. Потрапили, дуже боялися, у Маріуполі комендантська година починалася о шостій вечора. Ми думали, що в Мангуші буде також, бо якщо ти не попадаєш до комендантської години, це треба ночувати в полі. А умов ніяких. Ну, перед нами стояла машина, він також, видно, там чоловік дуже переживав за це. І цей же ж ДНР сказав, що не волнуйтесь, в нашій республіці комендантський час з восьми часов вечора. Оце була одна гарна новина, що ми попадемо таки в Мангуш, ми доїдемо туди і ночувати вже будемо там десь. Ну, тоді ми вже приїхали до Мангушу, нам зустріли там друг чоловіка, він нас поселив. Ми помились перший раз за ці всі, ці всі дні, щось там поїли і полягали спати. Було чуть десь там, ну, здалеку ті вибухи, ми знали, що сюди вже нічого не прилетить, бо тут вони вже окупували Мангуш. Це перша ніч, яку ми більш-менш спокійно спали, хоча ми все чули, ми знали, що бомблять вже Азовсталь. Ми якраз в цей день, шістнадцятого березня, ми виїхали, і в цей день вже прилетіло на драмтеатр. І це ми ввечері ми вже дізнались про це. Двоє суток ми провели в Мангуші, коли ми на утром вийшли з моєю подругою, кажу, ну що дітей же ж треба кормити, треба що ж піти купити, поїсти. Коли ми вийшли, ми пройшлись по Мангушу, побачили всіх цих ДНРівців з цими білими пов'язками, чесно кажучи, нам нічого, ці черги там якісь за хлібом, за чимсь, ми нічого не схотіли, ми прийшли з нею мовчки, лягли і дві години ми просто мовчали, бо це був такий якийсь, о, я не знаю, якась така ситуація, що ну, ми не вірили, що це все, все з нами проходить. Ось, знайшли там у хазяїв, там щось там перекусили, так пройшли, пройшов день. Телефонуємо чоловікам, що нам далі, ми шукаємо, як вас забрати, бо ще не розуміли, куди їхати, як їхати. Це ще тільки-тільки початок оцього виїзду був. Ще не було фільтрації, слава Богу, ми їх не проходили. Але ж на ранок вийшли, знову пішли. Ми перший раз купили в Мангуші хліб. Там він був, Мангуші хліб, там він був тільки там булка в руки. Ми пішли там з моєю подругою. Ми купили хліба, ми купили якусь там ковбаси, там, Макіївська, як, як зараз пам'ятаю, Макіївська, щось, бо всі голодні. І ми тільки зайшли до квартири, дівчата наші побачили цей хліб і почали плакати. Хоча вони вже дорослі, вони вже все розуміють там, почали плакати, бо за двадцять днів не бачити хліба, ну це, я не знаю, в голові не вкладається. І тут відкриваються двері, і той товариш мого чоловіка, який нас привіз до Мангуша, каже, так, бігом збираємось, я вас везу до Бердянську. До Бердянську дорога була ще важча, ще довша, бо ми виїхали о десятій ранку і ми потрапили туди вже, там уже почалась комендантська година, але пропустили, правда, там уже почались блокпости, там з дороги ну, не, не можна вже було відійти там кудись на якусь полосу, бо ми бачили, що там лежать уже ці міни, е, паспорти, перевірки, чому ви їдете, в общем, держалися з останніх сил, а подруга моя вже двічі переселенка, вона вже переселялась з Донецьку, бо і в неї така лють була, така, така ненависть туди, що каже, ну, ну потерпи, ну потерпи, бо зараз ж, ну ми ж зараз і будемо на подвалі. Ну, дістались ми Бердянську, нас знову ми поселились в квартиру, і шість діб ми сиділи в Бердянську, ми кожен ранок ходили в спорткомплекс, записувались, ми записались на автобуси, ми приходили кожен ранок в шістій ранку на автобус, щоб туди попасти та виїхати до Запоріжжя. Наша черга не підходила, тоді зовсім не пускали автобуси у Бердянськ, уже були і відчай, і істерика якась, і там істерія була страшна, і сльози. І чоловіки кажуть, ми не знаємо, що робити, бо ну, ну, ніхто ще не знає цю дорогу, ніхто не хоче на машинах їхати, бояться, ну, щоб просто перевізники ще не, не їздили туди. На своїх машинах так виїжджали люди, а так нам треба було чекати тільки автобуса, більш ніяк. Ну, в якийсь ранок нам пощастило. Ми, мені зателефонувала моя співробітниця і каже, бігом вибігайте аж на кільце туди, за Бердянськ, бо в місто вони не будуть заїжджати і може це навіть останній раз, коли вони приїхали, там, каже, дуже багато автобусів. Ми визвали таксі, там ціни були доволі баснословні, так скажемо, їхати було там сім-десять хвилин, але просили таксі, таксі і дві тисячі гривень. Ну, хто у кого, як <laughs> кажуть, совість була. Ми доїхали до кільця, пройшли оцей блокпост, там уже стояли буряти чи ямали, я не знаю хто. Ми заскочили в ці автобуси, автобуси вже були набиті, бо не тільки маріупольці виїжджали, вже виїжджало багато і бердянців, хоч там було все ціле, але місто було окуповане, вони прекрасно розуміли, що це вже, ну, життя тут стане, так скажемо. Але ну що, в тісноті та не в обіді. І рушили ми до Запоріжжя. Доїхали до, ми до Василівки, так, ну, доїхали, як доповзли, так скажемо, бо цілий день ми були в дорозі. Як стемніло, як наступив комендантський час, василівці сказали, ви нікуди далі не їдете. Ви стоїте тут, ми ночували у полі.
Там вже були кадирівці, які там приходили, тикали автоматами, перевіряли всіх чоловіків, дивилися там татуїровки, там документи, якось дівчат більш-менш не трогали, а чоловіків там роздягали там через кожні п'ять хвилин. Приходили, дивились, кудись їх забирали на допроси, потім повертались вони, то побиті, то ще які. Рано вранці ми ж думаємо, ну зараз скінчиться комендантська година і ми ж поїдемо. І шість годин ранку, і дев'ять, і десять, і дванадцять, а ми все стоїмо та стоїмо. І там, як нам сказали, що чи, чи викуп якийсь затребували, чи якусь там продукти якісь, це вирішувалось там на якомусь високому рівні. І десь, ну, десь, мабуть, о четвертій вечора нас випустили, всю колону випустили. Дуже багато було поранених, їх зразу ж пересадили в, в швидкі допомоги. Дуже багато дітей, які кричали, там боліли, ну, ситуація була жахлива. І десь о шостій вечора ми летіли, ну, мені здається, ось коли ми це перетнули цю Василівку, і там е, перейшли на той, на село, яке вже було під контролем України, там вже нас супроводжувала машина, там ми вже не зупинялись, летіли вже як навіжені до того епіцентру, до Запоріжжя. Ну і ось шістнадцятого березня я вибралась з Маріуполя, і двадцять шостого я тільки потрапила до Запоріжжя. Там уже мене чекав чоловік на епіцентрі, я зареєструвалася, він посадив нас на машину і відвіз до родичів у Полтавську область. Там ми більш-менш приходили до себе, до тями. Ну, тоді зрозуміли, що треба щось робити, і департамент культури вийшов на зв'язок. Ми почали, я почала збирати якісь дані про своїх співробітників, де хто знаходиться. Слава Богу, всі живі, дев'яносто шість у мене співробітників, всі живі, там були поранення, але, слава Богу, всі вижили, всі зараз знаходяться, ну, в більш-менш безпеці. Мало хто виїхав в Україну, хтось виїхав до Росії, хтось виїхав за кордон, але велика кількість залишилась в Маріуполі. І, на мій превеликий жаль, працює на окупанта. Тобто відкривають бібліотеки. Про когось знала, так скажемо, хто чекав, але тихенько сидів, хтось відкрився зовсім з такого боку, що знати не знав і чекати не чекав. Тоді вже, ну, пересиділи, прийшли до тями. Донька знайшла роботу у Дніпрі, вона вчителька української мови і літератури. Відкрились центр «Я Маріуполь», почали функціонувати центр «Я Маріуполь культура», де нас збирали по крупних таких великих городах, містах. Я сказала, що я їду тоді до Дніпра. Приїхали ми до Дніпра з донькою десь у липні. Ну, про бібліотеку в мене ще не було якихось так. Я навіть не очікувала, коли директорка департаменту каже, так, давай, мабуть, збирати, бо ти ж бачиш, що там нічого немає, треба ж буде з чимось повертатись. Ну, чесно кажучи, я не дуже вірила в цю таку затію. Кажу, ну, давайте дамо якесь там оголошення, там, там акція якась буде. Ну, написали в соцмережах там акцію, що Маріупольська бібліотека потребує літератури, тільки одна умова, надсилайте книги тільки українською мовою, бо Там все спалюється, все списується, там дуже багато постраждало книжок, їх ще розтащили, розворували, і мешканці, коли були, ну, коли у ці часи було бомбардування, і людям треба було палити чимось свої костри, багаття, щоб розпалювати. І там вже люди на себе не були схожі, бо всі меблі з бібліотек, вся, ну, техніку то розграбували, то зразу, меблі, книжки, періодика, вся йшла на розпал цього багаття. Що там залишилось, я навіть не знаю, там сказали співробітники, з ким я ще там на початку спілкувалася, що повибирали книжки, ті, що більш-менш вціліли, перенесли до бібліотек, які там почали працювати. Але зараз знаю, що українську літературу, українські книжки всі списують, куди вони їх дівають, я не знаю. У мене не, немає ні фото, ні відео, фактів, куди вони їх дівають, але я розумію, що, що коли ми повернемося, їх там не буде. Тому почали таку акцію. І, ну, думаю, ну скільки там, ну сто книжок, ну двісті там пришлють книжок. Але коли, це я почала в вересні, але коли я почала отримувати посилки, я зрозуміла, що мені кудись треба їх дівати, бо просто на зйомній квартирі я їх не вміщу. Тому я звернулася до колег в Дніпровській центральній бібліотеці, вони надали невелике тут приміщення, куди я складаю ці книжки. Надсилають звідусіль. Для мене був такий випадок дуже цікавий. Маріуполь, ну, прийшов в бібліотеку Короленка і взяв книжку шістнадцятого лютого. І коли виїжджав, він забрав її з собою. І він надіслав мені сюди, коли я збирала книжки. Він повернув книжку до бібліотеки. Це такий був випадок дуже, <laughs> дуже цікавий. Просто українці з усіх там куточків нашої, книговидавці, благодійні фонди, бібліотеки, просто наші бібліотеки, з якими я дуже там дружу, з директорами, це Коломия, Олександрія, Дніпро нам також п'ятсот екземплярів книжок передали, Тернопіль. Вони там оголошували такі ж акції «Допоможи бібліотеки, бібліотеці Маріуполя» і надсилали сюди. Тому збираємо книжки, працюємо дистанційно, ведемо соціальні мережі, збираю електронні версії книжок наших маріупольських поетів, письменників. У нас дуже потужний веб-сайт, де знаходиться електронна бібліотека. Всі чекаємо на перемогу і на повернення. Ну, додому вже казати не можна, бо дому нема, але Маріуполь – це наш дім. Ми чекаємо на повернення саме поки що до Маріуполя.